Привіт усім з того боку екрану. Це кінопростір «Планета кіно» і я, Андрій Ферцак. Ти, мабуть, помітив, як нові технології проникають в наше життя. І навіть перегляд звичайного фільму перетворюється в захоплюючу пригоду. Ми починаємо нашу програму, далі ти дізнаєшся ще більше цікавого. Події першої прем'єри відбуваються в кінці 19 століття в Англії. У центрі сюжету молода письменниця. Прагнучи втекти від привидів минулого, вона потрапляє у пастку. Дізнайся, що буде далі у фільмі «Багряний пік».
Привиди існують. Я бачу їх усе життя.
Привиди. Я й не думала, що ти пишеш про це.
Від майстра фентезі Гільєрмо дель Торо.
Дуже гарно написано.
Справді?
Там, звідки я родом, із привидами не жартують.
Я розумію ваше захоплення шарпами,
Едіт, це моя сестра.
але будьте пильні.
Мені здається, між нашими серцями є зв'язок.
Як ти живеш у цьому будинку?
Це сумнівний привілей того, хто в ньому народився.
Ти б не могла мені дати дублікати ключів?
Це зайве. У цьому домі не скрізь безпечно.
Багряного піка.
У цих вогких стінах, у цій темряві, всюди секрети.
Томасе, у цьому домі хтось помер? Ти тут зі мною? Дай мені знак. Не просто помер. Не своєю смертю.
Такий старий будинок, як цей, часом нагадує живу істоту. Він має пам'ять про речі. Деякі з них добрі, деякі ні. А про деякі краще ніколи не згадувати.
Що таке? Чого ви хочете?
Багряний пік.
Привиди існують. Це я знаю напевно.
«Багряний пік» – фантастичний фільм жахів легендарного режисера Гільєрмо Дель Торо. Головні ролі у стрічці зіграли Мія Васіковська. Вона відома за фільмом «Аліса в країні чудес», а також Том Хіддлстон у його доробку «Тор та месники».
Crimson Peak is a gothic romance about the disintegration of this triangle.
Доєднались до творчої команди і Чарлі Х'юнам та Джесіка Честейн. Стрічка викликає різні емоції, але вона точно не залишить нікого байдужим. Сам Дель Торо назвав свою роботу «готичний роман та містична історія».
Never go below this level.
Він описав фільм як старомодний та класичний.
It's an amazing piece of work.
Але в той же час, на думку режисера, вона подає сучасний погляд на історію про привидів. Він сказав, що робота над стрічкою дозволила погратись з різними жанрами та поекспериментувати.
Where I come from, ghosts are not to be taken lightly.
Поглянути на експерименти режисера ти зможеш у форматі IMAX на величезному екрані з фантастичним звуком і продуманою геометрією залу. Це дозволить тобі повністю зануритися у фільм і стати гостем жахливого будинку.
It's very, very scary indeed. Never go below this level.
Фільм жахів «Багряний пік» з 15 жовтня у форматі IMAX.
Що таке? Чого ви хочете?
Багряний пік.
Ну а тепер ми у торговому центрі «Форум», де відкрилася нова планета кіно з унікальною технологією 4DX. Ми продовжуємо далі. Залишайся з нами. Зомбі, вампіри, перевертні, мумії і місцева знаменитість Франкенштейн зустрінуть тебе у нашій другій прем'єрі. Мультик «Монстри на канікулах 2» для тебе друга прем'єра у програмі «Кінопростір Планета кіно».
Гей, Драк! Мевіс питає, вам не хотілося б трохи політати?
О, заради польоту з тобою я з'їв би відро часнику. Ой, доню, глянь, які пухнасті хмари. Доню, ти що, відстаєш?
Ну, мені трохи важче літати, відколи я вагітна.
Так, це... Що? У-ху-ху! Я буду дідом! Ура! Мій онучок! Дракулі продовжать свій рід!
А він точно вампір? Глянь на волосся. Може, він людина?
Це неможливо.
Дякую, що приглянеш за Денісом, поки ми у відпустці. Пам'ятаєш про відеочат?
Так, телефон і монітори – це якась кара. Їдьте, ми навчимо малого бути монстром. Бульбуль немає місця, вибачай.
Це кошмарний сон.
Цієї осені.
Франк покаже, як він лякає людей.
Франкенштейн, ти крутий! Сфоткатись можна?
Ну давайте, гарне селфі вийде.
Приїхали.
Дізнайся, що треба,
Бульбуль, як тобі там? Не страшно, це ж Бульбуль.
щоб знайти в собі монстра.
Отут твій дідусь і навчався літати. Ой-ой, це Мефіс.
Де ви зараз, тату?
Ага, нам так чудово тут у готелі.
Щось це не схоже на готель. Я повертаюсь негайно. Тримайся, Джонні!
Хлопці, в нас мало часу. Хто готовий літати, наче вампір?
Я!
Не можу дивитися.
Раз, два, вгору!
Не летить.
Слетить.
Вежа висока.
І це чудово. Стається, він не летючий.
Монстри на канікулах 2.
Вибач, Бульбуль, ми якраз ішли тобі назустріч. Увага, хлопці, план Б. Застрибую! Газу! Це вся швидкість.
22 жовтня у 3D.
Чого ми сюди ліземо?
Ще одне діло.
Цього року.
Мультфільм «Монстри на канікулах 2» – це продовження історії про готель, створений спеціально для монстрів. Касові збори першої частини перевищили бюджет більш ніж у 4 рази. Через 2 тижні після прем'єри творці оголосили про початок робіт над продовженням.
Дякую, що приглянеш за Денісом, поки ми у відпустці.
Спершу режисер Геннадій Тартаковський не міг взяти участь у
Пам'ятаєш про відеочат?
Так, телефон і монітори – це якась кара.
створенні сиквела, який продовжує сюжет іншого відомого художнього твору.
Їдьте, ми навчаємо.
Однак у березні 2014-го стало відомо, що Тартаковський продовжить роботу над своїм дітищем.
Бульбуль, як тобі там?
Мультфільм «Монстри на канікулах 2» ти зможеш побачити у залі 4DX. Унікальні рухомі крісла, фантастичні відчуття, дощ,
Не страшно, це ж Бульбуль.
Щоб знайти в собі монстра.
вітер, туман. Тут ти навіть зможеш відчути запах і повністю зануритись у фільм.
Отут твій дідусь і навчався літати. Ой-ой, це Мефіс.
Я вже був в цьому залі і раджу тобі його відвідати. Дивись «Монстри на канікулах 2» з 15 жовтня.
Навчався літати. Ой-ой, це Мефіс.
Тримайся, Джонні!
Стається, він не летючий.
Монстри на канікулах 2.
Вибач, Бульбуль, ми якраз ішли тобі назустріч.
Після прем'єри у нашій програмі ми переходимо до інтерактивної частини. І саме зараз я би хотів познайомити тебе з учасником, який першим дав правильну відповідь на питання, яке ми ставили минулої програми. Отож, Пресель Олег, напиши нам, і ми тобі скажемо, як ти зможеш забрати свої два квиточки для того, щоб ти переглянув свій улюблений фільм у Планеті кіно. А тепер кіноквест для тебе, голосом якої популярної співачки говорить одна з головних героїнь мультику «Монстри на канікулах 2». Пригощайся. Якщо ти знаєш правильну відповідь, надсилай на електронну адресу, яку ти бачиш зараз на екрані. Вкажи обов'язково свій номер телефону і, можливо, саме ти будеш першим і отримаєш два квитки на перегляд свого улюбленого фільму. А якщо ти нас дивишся в інтернеті, в тебе є на все про все 2 дні. І потім за допомогою Random.org, можливо, саме ти отримаєш. Так що надсилай, грай і будь на території Планети кіно. Це був проєкт «Кінопростір Планета кіно». Рухайся далі, не зупиняйся, живи на хвилі позитиву. Залишайся в Планеті кіно. Побачимося згодом. Па!